Продовження тої теми, що в парках та й взагалі рідко де в місті є доступні громадські вбиральні. От парк Сопільче. Громадська вбиральня і от нехай хтось скаже, як людина з інвалідністю має потрапити туди. О, сходи. Теж сходи. Ну і, наприклад, якщо людина з інвалідністю захоче, ну, куди має піти? От посеред парку. Є одна громадська вбиральня. Куди йти? Тут сходи не зайдеш. Тут також сходи. Хіба під дерево або в кущі. От і все. Все для людей. Все для людей. Або під дерево, або в кущі, або рачки по сходах. Повзти. Ще як варіант. І зараз покажу громадську вбиральню в торговому центрі Орнава. Така сама ситуація. Зайти неможливо людині на візку.
Поролону. Заїдете?
Все?
Ні, той ось кусочок.
Ні.
Не відкривається?
А-а.
А що? А як вам допомогти?
Та ніяк. Просто сказати власникам, що така ситуація.
Ага.
Ну, заходьте.
Так, куди заходите?
Сюди.
Ну а як? Все?
Застрягло.
Так? Просто власникам сказати, щоб щось зробили.
Ну, та так. Я з вами згідна. Я з вами згідна.
Там керівництву скажете, що неможливо заїхати.
Ви не перші, ви не перші.
То скажіть керівництву.
Дехто влазиться,
А?
дехто влазиться, але не всі. Менші візочки влазять.
То треба, щоб зробили. Ось така ситуація в Орнаві з громадською вбиральнею.